Як небо в річці втопилося. Біля неглибокої річки Болотянки зібралися малята. Це приїхали друзі до дівчинки. Так само малі, так само пропахлі милом, цукерками і батьківською любов'ю. Усі перелякано дивилися то на воду, то на найденого Миколку. Після того, як Миколка врятував хом'ячка Терточку, він здобув у дівчинки авторитет. «Дивіться, діти, небо втопилося», – гигикнув Миколка. Так, аби що-небудь сказати цій пещеній дитсадівській громаді. «Гав!» – з гідністю підтвердив Найда Миколчині слова. На дні тихої річки справді спочивала безмежна блакить, а в ній кошлатились білі хмарини. Діти зажурено мовчали. Раптом котрись поглянула догори. Небо було вгорі. «Ну, як вам сказати?» – зніяковів Миколка. «Небо ж не все втопилося. Тільки шматочок, тільки нижнє бовтнуло, то й упало. Але й без нижнього неба хіба ми не відкинемо ратиць, той копит, тобто той, хіба зможемо жити, хіба зможуть літаки нормально літати, пташки почнуть задихатися, дощі стануть холоднішими, бо вже фугуватимуть той ітимуть аж із отієї вищої частини, а легкий сніжок зовсім до нас не долітатиме. Гав, додав значимості Миколчиним словам Найда, ніби крапку поставив. Справді, цього року снігу було тільки подушечки лап намочити. Малята слухали, наче заворожені. Миколка ж говорив і говорив, пишаючись тим, що вперше у житті завоював таку увагу, що так багато круглих оченят прикипіло до нього. Нечутно підійшов чужак, хлопець з вулиці. Посмердів новими черевиками й пиріжками, послухав трохи, а тоді як розрегочеться. Чого малі вуха порозвішували? Слухайте цього вошивого. Небо втопилося, гляньте вниз, дурні, бачите себе? То ви що, теж потопилися? Це просто відображення, як у дзеркалі, зрозуміло? Діти полегшено відітхнули. Чужак гордо пішов стежкою далі. «Найдо, за мною!» – рушив і присоромлений Миколка. «Гав!» Найда рвонув за Миколкою, але в останню мить уловив сліди незнайомого собаки. Чи не той, що погриз куряче пальто, викинуте товстухою на смітник? Малеча стояла на місточку і знов дивилася то на воду, то на небо. Жаль, що сніжинки не долітатимуть першою. Урочисте мовчання порушила дівчинка. Очиськи її були повні зворушення від незвичайної події.
Скода со досці будуть холоднісими, підтвердило котресь. Відображення відображенням, а небо таки на дні, дивувалося інше. Яка мілка річка і яке глибоке небо втопила, зітхнули всі зачаровано. Гав, підкреслив урочистість моменту Найда і, вмить забувши про запах незнайомого собаки, радісним клубком потрюхикав доганяти господаря.